Колеги, доброго дня! Мене звати Вікторія Білик, я технолог-експерт, тренер бренду KEEN. І сьогодні я вам розкажу про нашу довгоочікувану новинку. Це серія засобів по догляду за волоссям. На даний момент ми маємо вже 4 шампуні. Надалі в травні ми очікуємо бальзами, кондиціонери, маски. Шампунь для фарбованого волосся. Має фізіологічний pH рівень від 4,5 до 5,2. Тобто не вважається він технічним засобом, це можна використовувати як в салоні, так і в домашньому догляду. Наступний шампунь – це шампунь відновлюючий. Боже, яка це взагалі, це просто знахідка. Можуть використовувати навіть ті, хто не фарбує волосся, в кого воно просто від природи сухе, пористе, в'юнке. Про цей шампунь можна довго говорити, його треба просто спробувати. Ефект, я вам скажу, вау, просто навіть від самого шампуню. А ще очікуємо до нього бальзам і маску, то це буде просто, можна буде робити як процедуру по відновленню волосся. Далі, себорегулюючий. Оце зверніть увагу, в кого волосся швидко жирніє в прикореневій зоні і сухе по довжині. Він також має pH рівень фізіологічний, має детокс-функцію, має антисептичну функцію, як глина, і регулює роботу сальних залоз. Також в складі водна м'ята, то вона більш працює з довжиною, з кінчиками, вона зволожує дуже добре. Перевага цього шампуню – він буде надавати додатковий об'єм. Я сама використовую такий шампунь, дуже вам раджу. І останній шампунь з новинок – це No Yellow. Шампунь з пігментом фіолетовим для підтримки холодного відтінку блонду, а також для, скажімо так, ефекту камуфлювання сивого волосся. Я раджу не частіше одного разу на тиждень використовувати цей шампунь. У мене вам така порада. Ви його маєте дуже добре вспінити, щоб піна була аж білого кольору. І витримати 2-3 хвилинки на волосі. Тоді змити, і ви побачите цей ефект. Він дійсно класно нейтралізує.